Всі законопроекти, які обговорюються профільним комітетом, які пов'язані з завершенням реформи децентралізації, вони обговорюються із місцевим самоврядуванням у вигляді представлених асоціацій. Ці законопроекти, звісно, вступлять в силу після того, багато з них вступлять в силу після того, як буде перемога, але вони є вкрай важливі. Це такі законопроекти, як 4298, щодо створення інститутів префекту. Це законопроекти, які пов'язані з розподіленням повноважень по принципу субсидіарності між рівнями місцевого самоврядування. На сьогодні є в нас їх три: обласні, районні та місцеві ради, але ми обговорюємо надалі, як це має бути саме. Ми не просто обговорюємо, долучаємо європейських партнерів з європейськими практиками, аналізуємо, як це відбувається, тому що в нас достатньо велика країна і, можливо, два рівні буде замало, можливо, щоб було три рівні місцевого самоврядування. Це зараз іде як обговорення. 6401, який стосується також місцевого самоврядування, а саме щодо прозорості роботи органів місцевого самоврядування. Він також є вкрай важливим і буде прийнятий найближчим часом в другому читанні. Тобто сьогодні основна задача і комітету, і регіональної влади на місцях рухати дуже активно все для того, щоб реформа була завершена. Звісно, бюджети мають формуватися зараз, враховуючи, що в нас війна, і першочерговим завданням це має бути все, що необхідно на оборону нашої країни. Надалі це вже безпосередньо критична інфраструктура, медицина, соціальний напрямок, це те, що є перше і важливе. Звісно, багато проєктів міжнародних, які на сьогодні готові напряму нашим громадам, які приймають участь в грантах, які презентують свої проекти. Дуже важливо, щоб наші громади включалися, і багато хто з них на сьогодні дуже ефективно працюють по всій Україні. Вони отримують допомогу, вони отримують допомогу не просто гроші, а вони отримують допомогу у вигляді фінансування певних проєктів, які вони реалізовують на місцях. Це також є дуже важливим напрямком, якщо говорити про співпрацю з нашими міжнародними партнерами. Це пов'язано не тільки з допомогою, може бути фінансовою, це пов'язано із тим, що ми повинні рухатися до вступу в ЄС, і ця робота міжрегіональна, між країнами, регіонами, між містами, вона в тому числі важлива для того, щоб наблизити нашу країну до вступу в ЄС.